Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
На що похоже Царство Боже, каже Ісус до своїх учнів, з чим би мені його прирівняти? І каже, воно похоже на зерно гірчиці. Кидаєш в землю, воно проростає. Воно похоже на закваску, яку жінка складає в три мірки і чекає, поки воно скисне, щоб потім з того пече хліб. Що тут є для нас того, що ми маємо зрозуміти? Де гірчичне зерно, закваска, що тут спільного? То росте, то кисне. Спільного є там, в тому, що треба час, щоб зерно проросло, треба час, щоб закваска скисла. І каже, що пильнуйте, щоб коли закриються двері, ви не зробилися з тої сторони. І каже Господь, багато прийдуть і будуть казати: Господи, Господи, а я скажу їм, ідіть геть від мене, я вас не знаю. Та Господи, то хіба ми не Твоїм іменем пророкували? Хіба ми, не, ми з Тобою разом не були на всіх там Твоїх зустрічах, на всіх Твоїх відправах, на всіх Твоїх ще десь якихось різних речах, де говорилося про Бога? Ще раз каже Ісус, ще раз повторюю вам, ідіть геть, не знаю вас. Чому так Господь каже, що Він нас не знає? Бо тому що ми в Бозі для себе нічого не знайшли. В нас немає ні одної крапки відблиску Божого. З того всього, що Господь нас учив, і я нічого не взяв для себе. І тому Бог дивиться на людину. Так, в тобі є трохи моє слово, в тобі є трохи мого слова, а в тобі я не бачу ні слів, ні діл, ні подібності, ні нічого. Бачу тебе земного, бачу тебе повністю переповненого земними проблемами. Бачу тебе, що ти переживаєш за свою хату, переживаєш за своє авто, переживаєш за своїх дітей, аби до доброї школи їх відправити, якщо маєш такий вибір. Дбаю за те, щоб моя жінка була дуже так особливо одягнута. Дбаю про все, що хочеш, тільки не про Боже. І тому Бог дивиться на тих людей і дивиться, в тому нема Божої присутності, в тому нема, в тому нема.
Бо нам був даний час, як тому зернове, щоб воно проросло, так нам був даний час, щоб ми проросли в Бозі. Через слухання приходить віра. Чи я шукав Бога, щоб його почути, щоб його слухати, щоб воно мене змінило, то Слово Боже, і я жив уже для Христа. Як говорить апостол Павло, уже не живу я, живе у мені Христос. Чи є місце в мені для Христа? Чи є хоч щось, що я зробив за вчорашній день того, що робив заради Христа? То, що мене спонукало бажання служити. І якщо в мені немає нічого, скаже Господь, я вас не знаю. І двері будуть закриті. Це як прообраз вигнання із раю. Рай не був обгороджений парканом, але там були двері, там було місце, через яке можна було вийти і зайти. На сторожі стояв архангел, який не пускав ні туди, ні звідти. Чому не було парканів? Бо паркани були всередині. Господь Бог заклав слово, заклав порядок, і цей порядок був важний і непорушний, аж поки змій не прийшов. А точніше, поки змія не прислав злий дух, бо змій був тільки інструментом, а управляв ним злий дух, який старався добратися до, до людини, щоб її звести. І тому ми сьогодні маємо бути тими, які вигнані із раю, але хочемо до нього повернутися. З цієї сторони двері відкриті. І тільки Боже Слово може привести тебе в місце зустрічі Бога людини, місце зустрічі грішника і святого. Бо людина грішна, Бог святий. І якщо людина буде рухатися до Бога, який в раю, вона пройде через ті двері, і коли двері зачиняться, ми будемо по ту сторону, звідки були вигнані Адам і Єва.
І тому Господь Бог хоче, щоб в нас було ото бажання рухатися до Бога, щоб то зерно, яке Він кидає в наші душі, проростало для Царства Божого, щоб та закваска, яку покладено в три мірки, викисла, щоб з неї був добрий хліб. І розумійте, що на все потрібний час. І не думайте, що того часу багато. Часу багато у вселенній, а для кожного з нас того часу є дуже обмежено. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.